Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав Камекс на розбір помилок. Це шапітошка, дивіться, щось цікаве по обладнанню е, досил оптика малошумка, грає як я. Е, загрузив тридцять ББшок, двадцять кумулів, шістнадцять фугасиків. Ну, в принципі, по снарядах все плюс-мінус ок. І опять-таки, повторюся, якщо ти вже граєш на фул результат, то став е, допайок замість вогнегасника в таких ситуаціях. От ти катаєш з великою ремкою, великою аптечкою і на вогнегасі. Для фул результатику, на мою думку, це неправильно. Так, по збірці по шапітошки я, в принципі, згоден. Максимум Т Т Х е, розігнана. Сам так катаю, тільки катаю я ще й на бонах на ній. <laughs> Такі от діла. Да. Альтернативна збірка у мене з турбінкою на деякі там карти. Такі от діла. І опять-таки, давайте дивитися, звертати на швидкість польоту снарядів. ББшка вісімсот дев'яносто сім, кумуль сімсот дев'яносто п'ять, фугас дев'ятсот. Отакі цікаві в нас е, швидкості польота, да? Скорості польоту снарядиків у нас. Е, якраз минулий реплейчик так був на П сорок три, від нього е, також на розбір помилок, там також повільні снаряди були. Тому давайте дивитися, як він буде реалізовувати зараз шапітошечку. Да? І поки у нас тут затища йде, да, нагадаю, що ви також можете надіслати реплейчик. Ану, тихесенько. Тихесенько. Ну тут, в принципі, все чотенько. Другу не співає, видно, що було, що не співав, ну кинув, хай буде так і буде, да? <clears throat> Ну, тут, в принципі, танк А П К стояв, тут було б промазати, так би мовити. Тут стосовно упередження питань ніяких немає. Да? Мені дуже цікаво, як він буде стріляти з шапітошки от зараз на упередження. Такі от діла. <clears throat> Так, і продовжу. Ви також можете надіслати свій реплейчик на коментування, да, на огляд, так би мовити, і на розбір помилочок. Якщо на коментування, то бажано, не бажано, обов'язково має бути майстеросик, якщо, в принципі, на розбір помилок можна і не майстрика, але щоб були хороші годні результати. Так, а тут ка ве чотири, який що контент робить. Ще трошечки треба здати назад, відкотити від кущиків, щоб не засвітитися. Зараз це доволі небезпечно він стріляє. <clears throat> Тому що кущик, як ми бачимо, прозорий, відповідно, він не відкотив на, на потрібну кількість метрів назад. Якщо кущики будуть непрозорі, тоді от ви будете стояти на п'ятнадцять метрів від кущів. Якось так от, народ, що ви знали такий моментик. І вас тоді засвітити буде значно важче. Просто повезло, що ка ве чотири, понятне діло, якщо він так виїхав, то він не особо скіловий гравець. <clears throat> І тому не факт, що у нього стоїть обладнання правильне, екіпаж хороший. Ну, в більш іншій ситуації це може вам спасти життя, тому відкатуйте від кущиків, не лініться це робити. Та секунда часу, яку ви потратите на те, що відкатити від куща, може врятувати вам життя. І от тепер момент, чорнобульчик, хорошо. Ну тут, звісно, шапік на голову сильніший буде П сорок три в плані швидкості зведення, да. І... Опять, дивіться, неправильний постріл стосовно упередження, м, да, неправильний постріл стосовно упередження по танчику. Ш-, снаряд летить в ББшка ще раз вісімсот метрів, е, вісімсот дев'яносто сім. Це доволі таки повільно. Ось є лампочка, є лампочка, є лампочка, зразу лице на чотириста сорок потримує, да. Оце шапік. <clears throat> Це шапік, він таке буває. Ну, лампочка цікава, до речі, насправді. От такі моменти завжди мене цікавлять. Отут добре, да, постріл, до речі, тут добре. М-, моменти такі, такі цікавлять завжди. Як воно працює, я не знаю. Е, ти стоїш в одній позиції, по, по тому самому танку даєш три тички, четвертий світиться такі. Ну... <clears throat> І непонятно, хто тебе висвітив. В теорії це той танк би не мав би тебе світити. Та є сіндійка в просторі, довго реагує, довго, довго, довго реагує. М, <clears throat> Треба швидше на це реагувати. П'ята така та сама помилка, е, в принципі, м, слабенький контроль міні-карти. Я трошечки ж, бачите, швидше реагую і, можливо, б спів би дати тичку по індійки, наприклад. Да? Ну, тут такі, м, в принципі, ну як, цілить хорошо, цілить до, до вицілювання питань немає у людини в мене. Тут уже більше питання до рандому, полетить, не полетить в хрестик, да? Е, що по ситуації бою у нас е, в бою? Е, по три три рахуночок, зелені показує модик на два ка е, мають менше Х П. От якось так. І дивіться, і, до речі, три фрага зробив Камекс. І Камекс під'їжджає ближче до кущів. Ну, не знаю, по-, на мою думку, не варто ж зближуватися. Довго вицілює, довго вицілює людина. Е, можливо, варто звернути, у цій ситуації в мене така думка є, що, можливо, варто звернути йому увагу на е, свій D P I, на свої мишки, на, да, на наш-, налаштування швидкості курсора, да, там оцієї всі двіжухи у грі. Можливо, варто з-, увагу зробити, бо якось, е, ривками якось цілить, розумієте, так якось ривками цілить, ну, типу, м, є такий момент, що, типу, можуть дуже, дуже швидко все рухатися, у нього там стоять високий D P I чи висока швидкість, да. І от відкатує назад, це правильне рішення, тому що ми вже просідаємо не тільки по Х П, а вже й по стволах. І, м, треба зараз буде думати дуже сильно, як нам це все діло розіграти. Можливо, навіть варіант, типу, поїхати якийсь фланг допомогти перепушить, як варік, да, щоб нас хоча б не зажимало дуже сильно по карті. Ну, от, Шапітошка, звісно, це не той танк, і в нього вже сімсот Х П, то їхати особливо вже немає ні, м, сенса куди.
Ну, тут я не знаю, чи важко сказати, рандом. Трошечки, звісно, на мою думку, упередження було неправильно взяти. Трошечки приціл за низький був, занизько поставлений, да, е, в цій ситуації. Ну, трошечки не полетіло, так би мовити, да. Опять кудись вирішує зближатися, но, думаю, це помилка. Ну, не варто зближатися, тому що, ну, тут рандом, тут рандом, тут фул рандом не влітає. Е, ну, тут опять полетіло вище, да. Ну, чому вище полетіло? Тому що у нього приціл стояв націлений був далеко. І воно то ця механіка стрільби, що, е, оскільки, до речі, шапіка снаряди летять дугою. І це в деяких моментах е, проблематично. В цій ситуації вийшло, що, дивіться, що він, він цілив, е, приціл був далеко, і дуга полетіла ще вище, розумієш? Тут можна давати урон. Хорошо, хорошо. І не, світ, не засвітиться тут, це помилка. Ну як не помилка? Ну, по суті, можна сказати, помилка, да? Тому що ти не, тобі немає кому тебе світити в цій ситуації. Е, оглядові точки танка були сховані за камінь, і він тебе ніяк би не висвітив. Тому можна було спокійно стояти і давати другу тичку, можливо б його добрав би, да? Оскільки він вилетів з приціла, ну, типу, я не бачив, що там, як противник зіграти в ситуації, да? Ну, нам з цієї позиції поки що немає сенсу їхати, тому що... До речі, в цій ситуації можна навіть приїхати глибше, насправді. Нам є, є варік переїхати сюди, оці кущі. Оці кущі є варіант переїхати. До противника триста сімдесят метрів, і так стріляти це небезпечно. Да, розумієте, що підтожка, та маскування, всі діла. Ну, тут треба відкачувати від кущів. Це помилка. Тут потрібно відкатувати без, м, цей, від кущів. Знову такий шотик на грані е, влучання видає, неправильне упередження було взяте. Там прям, там, як то кажуть, чудом залетіло. Залетіло тому, чудом, чому? Тому що до танка була невелика відстань. Було б там на п'ятдесят метрів до танка далі, вже би він промазував. І от зараз потрібно переїжджати от сюди. От зараз потрібно сюди переїжджати вже, оцю позицію. Тут залишатися це така собі історія. То, по-перше, ти отсюди будеш мати більші простріли сюди, а по-друге, ти більш сейвові позиції, чим від оцих противників будеш. Зараз потрібно переїжджати. <clears throat> Це зараз помилка по позиціонці. Ось сюди переїжджаєш, ти маєш більші кращі постріли по тяжикам, і отсюда тебе буде важче вбити, якщо що, тебе є сейви. От такий от моментик. <clears throat> Давайте дивитися, що це вийде в нас. Рахунок сім дев'ять, вісім дев'ять по ХП мінус косарик, е, згідно з модиком. Ну, ми не бачив, що там по ХП три чотири три і п'ятдесят сто. Цей бій можна виграти. Вже тим паче по стволах вже перемагаємо навіть, цей бій можна виграти. Е, ну, опять-таки, нам ще раз я хочу подивитися цей постріл, трошки прошляпив його. <clears throat> Трошки прошляпив цей постріл, поки там дивився ХП, стволи.
Ну, стріляв, типу, в центр танка, ну трошечки можна було в іде- в ідеалі трошки вище стріляти треба було в ідеалі. Прямо якщо так до ідеалі. Є карішка, світиться, по ідеї, треба, на неї вже потрібно звертати увагу. На карі вже потрібно звертати увагу зараз. Тут карі, е, гвардієць є. Так, гвардійця залітає, гвардієць помиляється. І от зараз дивіться, от, е, те, що я говорю, неправильна стрільба по упередженню. Це помилка. Над цим треба працювати. Неправильна стрільба по упередженню. Треба більше упередження брати, коли снаряд летить майже дев'ятсот метрів. І тепер дивіться, ну сімсот хп, блін, ну що тут можна придумати, да? Важко сказати, що тут придумати, а тим паче наш Йосип третій один не світився. І по суті ми що той фланг, що той фланг не можемо перепушити. Опять-таки невідомо, скільки хп Т три чотири три. Невідомо. Так, є карішка, хорошо, залітає. Здає назад, маємо добирати зараз. Маємо добирати зараз. Уфу-фу-фу-фу. На тоненько, прям дуже на тоненько залетіло, дуже на тоненько залетіло. Так, ми вже перейшли на кумулі, це ще більш, ще менше швидкий снаряд. сімсот дев'яносто п'ять. Ну, давайте, ну, от, є у Камекса проблема з е, стрільбою, треба звернути увагу на упередження. Це, це, це основна проблема сьогодні, да, в цьому бою. В принципі, він десь би можна було переїхати от сюди ще раніше, те, що я говорив. Це, да, це така невелика помилка насправді, але вона є. Можна було б підсейвити таким чином краще тяжиків. Да? Отут собі гніздо навалять, навалять з дерев можна було б. І, можливо, би він трохи тяжиків підсейвив би, да? Але такі ситуації, ситуації, можливо, би не забрав карі. Тому тут, знаєте, такий момент. Угадайка, так би мовити. Ну, от він зараз стоїть, треба йому ще більше дерев валять. Треба ще більше дерев валять зараз. В цій ситуації. І основні питання, ну, про-, проблеми — це стрільба на великій відстані, да? Тому що мала-, е, упередження неправильно бере, і контроль міні-карти. Трошечки задовго реагує, на мою думку, да? Ну і опять-таки збірка. Ну який, блін, вогнегасник з великою лемкою аптечкою. Або бомж-набор для фарму, да? <laughs> Як то кажуть, або ж фігач на результат е, на цьому, на допайку. Да навіть я вам скажу, навіть фармити з допайком, е, ти в деяких моментах будеш більше, ніж без допайка, тому що допайок це плюс Д П М, плюс огляд, тут ти, так, ти така танка, да, десь когось підсвітив, десь там на одну тичку дав е, більше, не то, що не тільки Д П М, а ще й точність твоя, да? Десь на одну тичку дав більше, і ти в ітогі вивозиш плюс-мінус ті самі е, срібло, що, й, допустим, вивозив би з вогнегасником, вивозиш, да? Але ти при цьому граєш комфортніше, тобі приємніше грати при цьому в тунчики, да? А якщо підпалено, опять-таки, да, то допайок тебе працює завжди, вогнегасник тільки тоді, коли тебе підпалили. Як часто ви горите, задумайтесь самі. Ну, опять-таки, це рекомендація більше, а, більше рекомендація, а не помилка, на мою думку.
Дуже цікава ситуація ось в міні-карті тут відбувається. тридцять чотири катається за гвардійцем, як вони один одного не знаходять, я не знаю. Опять дивіться, вже танк вже зліва прострілі, е, а він кудись їде. Ну, це трошечки, ну, опять таки, контроль міні-карти, на мою думку. Так, ну, хороший постріл в цілому. Правильно вицілює. От зараз, а, три чотири три ріпнувся, нічого собі. Ну, тут такі, звісно, пікселя вицілює, ну, є сенс стріляти, такі пікселя, тому що <laughs> більш по-іншому ти нікому стріляти не можеш. Закриває вісімсот тридцять два дуже хорошо Йосипа, і цей бій тепер реально можна виграти, в принципі, да. Е, до речі, до речі, до речі, до речі, вже чотири триста дашки дав п'ять фрагів на секундочку. Давайте тут трошечки я пришвидшуся. Дві хвилини часу лишилося. О, гвардійць летить, так, давай ремочку прожимаємо. Ой, щас я не знаю, ну тут... Е... Хороший, що треба крутить гвардійця. Треба крутить гвардійця йому в цій ситуації, а не відкатувати назад. Якби почав крутити гвардійця, був би шанс, е, в принципі, навіть е, тут забрати гвардійця. Ти б виграв би, ну, як мінімум, тичку дав би більше, да? Є шанс. Як ти би... Гвардієць на катку, да, дивись, у нього голова крутиться повільно. Я думаю, ну, в будь-якому випадку треба було крутити. Я прям не хочу, на гвардійцю я не граю, не грав, тому я не знаю, як він швидко крутить головою. Ну, треба було крутити, на мою думку, його. Е, це по от такі от моменти. Наскільки він агресивно поїхав? Да, сильно агресивно поїхав він. Е, потрібно так було робити. Ну, я би їхав би, шукав би не гвардійця, а шукав би там умовно шотного бізонтика, да, мінусував би ствол би бізонтика, да. Е, навіть в розмін ідеш, забираєш бізонтика і потім уже ви лишаєтеся в два в один проти гвардійця і пробувати якось тоді розіграти, да? От така ситуація. <clears throat> Ну, тут питання опять-таки, як їхати в бізонта шукати? Через е, кущі, отаким от чином, да? Отак от. Чи їхати в лоб, умовно в лоб, да? Тому що ми не знаємо, де він. Ну, такі моментики. Е, опять-таки, проблема з стрільбою є і проблема з е, міні-картою, да? Те, що там переїжджать по позиціях, там ще плюс-мінус, типу, я ж кажу, туди-сюди. Е, можна було зіграти ще агресивніше, допомогти якийсь фланг пропушити більш раніше, можна було б так зробити, да, але це вже дуже сильно скіловий, скіловий момент буде, прям на картонному танку так викатувати, прям дуже сильно скіловий момент як буде. Такі от діла. У нас п'ять каш... п'ять касиків видимо урончика, є п'ять фрагів, ну так от, якось так. Тому давайте дивитися результатики боя. Ну і за результатиками в нас, в принципі, залишається все незмінно. п'ять тисяч сімдесят урона, п'ять фрагів, шістсот тридцять три асистика, є майстеросик, основний калібр, да, з таких от е, цікавих медальчиків.
Давайте глянемо результативність. тридцять сім пострілів, двадцять п'ять попадань, двадцять три пробиття. Ну, як ми знаємо, що пітошка, коли попадає, то м, практично завжди пробиває. Там ББшка двісті сімдесят, кумуль триста тридцять. М, з такими Т Т Х пробиття, попробуй ще танка не пробити. Ну, от попадання, бачите, тридцять сім пострілів, двадцять п'ять е, е, попадань. Ну, от по стрільбі є проблеми, як я говорив уже. Ем, треба попрацювати над упередженням, да? Звертати увагу обов'язково на швидкість польоту свого снарядиків своїх, да, і робити коректор, коректировку на такі от постріли, да, тому що от замітно, що стріля, стрільба трохи кривувата є, такі от моментики. Ну і повторюся, опять-таки, по позиціонках плюс-мінус, там, по збірці, по танку, по оборудки також, в принципі, все плюс-мінус тут нормально, да. Такі от моментики. Да. Нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на коментування, там має, має бути обов'язково майстеросик. На розбір помилок у такому, у такому стилі тут можна, в принципі, присилати і не майстри, але щоб бої були, так би мовити, не на тисячу урона, скажімо так, да. Е, <clears throat> якісь цікавенькі, щоб бої були. Ці контактики є під е, відосиком, да. Е, обов'язково, да, також ще вкажіть, що вам коментування чи розбір, щоб я знав, е, що робити, да. І за символічний донатик я їх запишу і викладу на канал. Такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.